Хто я такий? Було це зранку, після того, як Лонгік вперше побачив світ. Сонце тільки-но піднялося над пагорбами, і Лонгік вирушив у мандрівку. Він був зовсім маленький, тільки вчора вилупився із величезного яйця і ще не знав, хто він є. Який світ великий! Але хто ж я такий? Замислився він уголос. Раптом повз нього пролетіла велика блискуча бабка. Її крила виблискували на сонці. Хто ти? Здивувався Лонгік. Я бабка, відповіла вона. У мене є крила. Я літаю і ловлю комах. А може, і я бабка, подумав Лонгік. Він розставив лапки і почав стрибати, розмахуючи хвостиком. Раз, два, три і бух! Впав у траву. Бабка засміялася. Ні, у тебе немає крил. Ти не бабка. Далі в хащах зашурхотіло. Між кущами звивався гігантський пітон. Хто ти? Запитав Лонгік. Я пітон, прошипів змій. Я повзаю, щоб тихо підкрадатися. А може, і я пітон? Зрадів Лонгік. Він ліг на землю і почав крутитися. Але тільки заплутався у власних лапах і перекинувся на спину. Пітон гмикнув. Ні, ти занадто великий і маєш ніжки. Ти не пітон.
Невдовзі Лонгік почув чудовий спів. На гілці сиділа маленька пташка. «Хто ти?» – запитав він. «Я пташка», – відповіла вона. «Я співаю, щоб вітати сонце і кликати друзів». «А може, і я пташка?» – зрадів Лонгік. Він набрав повні груди повітря і заспівав. У-у-у! Але замість співу вийшов гучний рев, від якого комахи всі розлетілися. Пташка весело засміялася. У тебе свій голос, але ти не пташка. Лонгік сів на траву. Я не бабка, не пітон і не пташка. То хто ж я? Тоді золотокрилий метелик тихо сів йому на носик. «Хто ти?» – прошепотів Лонгік. «Я метелик, а ти не бабка, не пітон і не пташка. Ти Лонгік, бронтозаврик. У тебе довга шия, щоб діставати листя й допомагати іншим. І велике серце, щоб дружити». Лонгік усміхнувся. Так ось хто я. Я Лонгік, добрий бронтозаврик. Найкраще бути собою. І він радісно побіг до друзів, щоб поділитися своєю таємницею. Дякую за перегляд казки. І до нових зустрічей на каналі. Завжди з вами ваш вечірній Котобась.